Вітаю вас, мої любі сонечки, радію вам. Ая, як поставити захист на сина, який служить в З С У? І я сьогодні про це розкажу, мої любі сонечки, що взагалі, як цей захист працює, що це таке. Я завжди говорю саме перше, що саме сильна молитва і взагалі намір, захист – це від батьків, від мами і від тата також. Але від матері взагалі сама сильна материнська молитва. Чому? Тому що ми всі вийшли з материнського всесвіту. Ми всі народилися і проявилися у цьому світі, і є частина енергії матері. Тому саме сильний вплив – це є материнський вплив. І тому саме сильна це молитва, це, звісно, і підтримка матері. Також, звісно, підтримка батька, тому що і молитва, тому що ми також є його дуже великою частинкою. Ну, хтось трошки там більше, менше, в залежності від кармічних певних е, своїх всіх там ресурсів і задач. Так от, мої любі сонечки, тому дуже важливо, коли мама налаштовується на дитину, чи це син, чи це донька, не має значення, коли відчуває певну якусь тривогу за дитину, так, або якусь опасність відчуває, то, звісно, ми налаштовуємося і уявляємо, бачимо цю дитину і ставимо її в таке світлове своє поле захисне. Тобто уявіть прямо так, налаштуйтесь на свою дитину і проявіть чистий намір про те, що Отець Небесний, віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Можете сказати три рази: я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі, віддаю в поле твоє світло, свою дитину і захисти її в світлі своєму назавжди, назавжди, назавжди. Прямо зробіть такий вдих. Візьміть от поле світло Творця і прямо видих, і вашу дитину крізь неї проведіть і зробіть таку <clears throat> світлову ауру, таке світлове поле, щоб ваша дитина була в цьому світловому полі. Потім обов'язково, коли відчуваєте, що теж якась опасність дитини, ви можете, особливо вночі, наприклад, ви можете дитину ставити в таке в це світлове поле, як в капсулу, і проявляти намір. Отець Небесний, в твоїй вищій божественній волі, якщо це в твоїй вищій божественній волі, не забувайте, що все в вищій божественній волі має відбуватися. Я віддаю в твою божественну світлову капсулу свою дитину. Ви прям бачите, зробили вдих, взяли світло Творця, видихнули, створили капсулу, знову вдих, видих, поставили туди дитину і цю капсулу накрили. І накриваю на ніч і забороняю впливати на мою дитину або вбивати мою дитину. Тобто, якщо це в божественній волі, тобто причиняти якесь зло. Тому ви можете користатися цим. Пам'ятайте, що дуже важливо пам'ятати, що захист – це як сама висока програма. Божественний захист – це висока програма, яку ми проявляємо на землі, мої любі сонечки, через себе.